Вже цієї осені виходить Jurassic World Evolution три. Frontier вже встигли поділитися чималою кількістю подробиць. Це новинний дайджест від Мармеланічки. В цьому відео ми зробимо розбір презентації двох видів динозаврів – Локіцератопса і Ютараптора. У наступних випусках подивимось інші відео, які розробники вже виклали. Підписуйтеся, щоб не пропустити продовження. Зустрічайте Локіцератопса, одного з найвражаючих рогатих динозаврів, яких ви можете додати у свій парк.
Meet the Lokiceratops, one of the most spectacular horned dinosaurs you can add to your park.
З його величезним барвистим коміром і вигнутими рогами цей нещодавно відкритий цератопс гарантовано стане улюбленцем гостей.
With its huge, colorful frill and curved horns, this recently discovered ceratopsian is guaranteed to be a guest favorite. Watch them show off.
Подивіться, як він хизується! Ці соціальні динозаври демонструють захопливу територіальну поведінку, за якою відвідувачам подобається спостерігати.
These social dinosaurs display fascinating territorial behaviors that guests love to observe. They thrive in small groups and can share space with other peaceful herbivores.
Вони чудово почуваються в невеликих групах і можуть ділити територію з іншими мирними травоядними, достатньо лише дати їм багато простору та рослинності.
Just provide plenty of room and vegetation. Powerful, distinct, unmissable. The Lokiceratops is a captivating headline attraction for any new park.
Могутні, особливі, незабутні. Локіцератопс – це справжня зірка та магніт для відвідувачів у будь-якому новому парку. Давайте тепер детально пройдемось по цьому ролику. По-перше, Локіцератопс – це новий вид динозаврів, якого не було в попередніх іграх серії. Як вам дизайн цього цератопса? Мені особисто дуже сподобався. По-друге, вони можуть розділяти свій загін разом з іншими динозаврами. На цьому скріншоті ми бачимо брахіозаврів та анкілозаврів позаду. А також було сказано, що вони можуть співіснувати з іншими цератопсидами. Ми побачили декілька різних анімацій взаємодії цих динозаврів між собою. Дитинчата локіцератопсів дуже милі.
Meet the Utahraptor, one of the largest and most formidable dromaeosaurs available for your park.
Зустрічайте Ютараптора, один із найбільших і найнебезпечніших дромеозаврів, яких можна додати у ваш парк. Цей спритний хижак відомий своїми потужними ногами, серпоподібними кігтями та мисливським інтелектом – ідеальне поєднання для видовищних експозицій.
This agile predator is known for its powerful legs, sickle-shaped claws, and hunting intelligence, perfect for creating high-impact exhibits.
Для ютарапторів надзвичайно важливий батьківський догляд.
Parental care is vital for Utahraptors.
Дорослі та молодняк стають неспокійними, якщо їх розділити.
Adults and juveniles become unsettled when separated from each other.
Тримайте їх у невеликих групах та забезпечуйте надійні збагачені вольєри з достатнім простором для пересування.
Keep them in small groups and offer secure, enriched enclosures with room to roam. These are high-maintenance predators with high guest appeal.
Це хижаки, які вимагають багато уваги, зате приносять справжній фурор серед гостей.
Fast, fierce, ferocious. The Utahraptor brings energy, spectacle, and drama to any successful park.
Швидкі, люті, небезпечні. Ютараптор додає енергії, видовищності та драми будь-якому успішному парку. Так, ютараптори повертаються! В Jurassic World Evolution два цей вид динозаврів прийшов у вигляді ді ел сі, тепер же ми матимемо його у базовій грі. В другій частині гри я будувала вольєр для цього виду. Зараз ви можете побачити на екрані кадри з мого парку. Також з виходом цих відеопрезентацій Frontier зробили невеличкі дописи на своєму сайті, присвяченому новій грі. Хочу вам зачитати цікаву інформацію про цих динозаврів. Локіцератопс. Характерні риси. Соціальний та добре вживається з іншими травоїдними, особливо з іншими цератопсидами. Захищає своє потомство та готовий боронити його від загроз. Віддає перевагу поєднанню заболочених ділянок і укриттів у вольєрі. Перший відкритий зовсім недавно, у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Бедлендс, штат Монтана. Локіцератопс отримав свою назву на честь скандинавського бога Локі завдяки помітним і виразним рогам, які перегукуються з його популярними зображеннями. Як і інші цератопсиди, свої роги та коміри вони використовують, аби змагатися з суперниками та вражати потенційних партнерів. Ютараптор. Характерні риси. Не пристосований до життя з іншими видами. Найкраще утримувати його окремо або разом із падальниками. Дуже захищає своє потомство та навіть здатний піклуватися про чужих малюків власного виду. Віддає перевагу поєднанню укриттів та відкритих пасовищ, де можна блукати і підкрадатися. Походячи з регіону Юта на заході США, зграї ютарапторів становили серйозну загрозу для дрібних, а можливо і великих динозаврів, які жили в ранньому крейдяному періоді. Будучи одним із найповільніших серед дромеозавридів, ютараптор поклався на свої смертоносні кігті, сильні щелепи та хист до засідок, аби полювати на здобич. Незважаючи на грізну зовнішність, батьківська турбота життєво важлива для ютарапторів. Найкраще ютараптори почуваються в невеликих групах у надійних, просторих та збагачених вольєрах. Вони потребують високого рівня догляду, але натомість стають справжньою родзинкою парку, яка окупає усі зусилля. Ще хочу додати один сегмент відео, це вирізка з інтерв'ю розробника гри. Емма, ласкаво просимо до диванів Фронтір.
So Emma, welcome to the Frontier Unlocked Sofas. If people don't know who you are, would you mind introducing yourself and telling people what you do?
Якщо люди не знають, хто ви, чи не могли б ви представитися і розповісти, чим ви займаєтеся?
Yeah, sure. Um, so I'm the senior concept artist uh, on Jurassic World Evolution three.
Так, звичайно, я старша концепт-художниця в Jurassic World Evolution три. Я також працювала на Jurassic World Evolution два.
I also worked on Jurassic World Evolution two, and I get to oversee the designs of all of the, all of our lovely dinosaurs.
І я відповідаю за дизайни всіх наших чудових динозаврів. Отже, ви є частиною команди, яка створює або, власне, розробляє цих істот, вводить їх у гру, оживляє їх за допомогою інформації від
So you're part of the team that make or actually design these creatures, bring them to the game, bring them to life with um, information from paleontologists and Universal as well.
Yeah, exactly.
палеонтологів та Universal. Так, саме так.
So once we get that species name that we're gonna add into the game, uh, we jump straight into research to begin with.
Отже, як тільки ми отримаємо назву виду, який ми будемо додавати в гру, ми одразу ж приступаємо до досліджень.
I like looking at the skeleton, the fossil.
Мені подобається розглядати скелет, скам'янілість.
Um, do we have any cool fossilized material to work with?
Чи є у нас цікаві скам'янілості, з якими можна працювати?
Do we need to maybe use fossilized materials from other species?
Чи, можливо, нам потрібно використовувати скам'янілості інших видів?
Um, and keeping in mind all that research, we also balance it, um, thinking about how do we, how can we imagine this animal?
І зважаючи на всі ці дослідження, ми також зважуємо всі за і проти. Як ми можемо уявити собі цю тварину?
What would this animal look like in the Jurassic World franchise?
Як би вона виглядала у франшизі світа юрського періоду?
Yeah.
Так. Тож, давайте почнемо з ютараптора, якого ми представили кілька тижнів тому.
So let's kick things off with the, the Utahraptor that we revealed a couple of weeks ago. People were very excited to see this guy back again.
Люди були дуже раді знову побачити цього хлопця.
Can you just tell us about the Utahraptor like as a whole, like what players can expect?
Чи можете ви розповісти нам про ютараптора в цілому? Чого можуть очікувати гравці?
Yeah, so the Utahraptor is a dromaeosaurid.
Так, ютараптор належить до родини дромеозавридів.
That's the same family as Velociraptor.
Це та сама родина, що й велоцираптор.
Um, and from that family, they were the biggest.
Із цієї родини вони були найбільшими, тож у своєму середовищі на початку крейдяного періоду вони були верхівкою харчового ланцюга.
Um, so in their environment in the early Cretaceous, they were the apex predator. Um, and they were particularly robust and quite heavy for a dromaeosaur.
Вони були особливо міцними і досить важкими для дромеозавридів.
І вони мусили такими бути, бо полювали на анкілозавридів.
And they had to be because they were hunting ankylosaurids.
Вау, це велика дошка, яку потрібно пережувати, безумовно.
That's a, that's a big boy to chew through, absolutely. So dimorphism is a, is a huge part of Jurassic World Evolution three.
Отже, диморфізм є важливою частиною Jurassic Evolution три.
So can you tell us about what differs, what differences the male and the female Utahraptors have?
Чи можете ви розповісти нам про відмінності між самцями та самками ютарапторів? Так, звісно.
Sure. So yeah, now the Jurassic World Evolution three, we have males and females.
Отже, тепер у Jurassic World Evolution три є самці і самки.
Until now, we only had females.
Досі у нас були тільки самки.
So the difference is with the Utahraptor, we went for something quite naturalistic and a little bit subtle, but once you train your eye to see it, you'll feel like a really accomplished ranger.
Отже, різниця полягає в тому, що у випадку з ютараптором ми прагнули створити щось досить натуралістичне і трохи витончене. Але коли ви навчитеся це бачити, ви відчуєте себе справжнім досвідченим рейнджером.
Um, so the male is a little bit more robust, a little bit, um, it's got a slightly bigger crest on the head, um, a little bit larger body, um, while the female is a little bit more slim.
Отже, самець трохи міцніший. У нього трохи більший гребінь на голові, трохи більший корпус. А самка трохи стрункіша.
Um, and the male also has a slightly different pattern as well.
А самець також має трохи інший візерунок, у нього дуже класна лінія, що спускається по шиї.
It's got a really cool line going down the neck.
Є самці, є самки, але є ще молодняк.
You've got the males, you've got the females, but you've also got the juveniles.
Як ви порівнюєте їх під час проєктування?
So how do they compare when you're designing those?
Yeah, well, the juvenile is it's like designing another dinosaur.
Так, ну молоді особини – це як проєктування іншого динозавра.
Um, it's the same amount of work.
Це така ж кількість роботи.
Um, and we usually have way less fossil evidence to work with, so we have to supplement a lot of it, um, looking at real life animals and how um, we have to look at a lot of baby animals, essentially.
І зазвичай у нас набагато менше викопних свідчень, з якими можна працювати. Тому ми мусимо доповнювати це спостереженнями за реальними тваринами і тим, як... Ми мусимо спостерігати за великою кількістю дитинчат тварин.
Um, so we look at, say, baby birds and how much the uh, skull in particular changes quite a lot as they grow up.
Тому ми дивимося, скажімо, на пташенят і на те, як сильно змінюється їхній череп по міру дорослішання.
Um, and using that science, we end up with really cute babies.
І використовуючи ці наукові дані, ми отримали <laughs> дуже милих дитинчат динозаврів.
<laughs>
Отже, це не просто художня свобода, щоб зробити їх дійсно милими та чарівними.
So it's not just artistic license to make it look really, really cute and adorable. There's genuine science
За їхнім зовнішнім
There is science, yeah.
behind how they look.
The science makes them extra cute.
виглядом стоїть справжня наука. Так, наука робить їх
That's so cool.
<laughs>
милими.
So with obviously breeding in the game and the juveniles with their, their adult parents, what kind of traits can you see being passed down?
Це так круто. Отже, з огляду на те, що в грі є розмноження і молоді особини живуть разом зі своїми дорослими батьками, які риси, на вашу думку, передаються у спадок?
Just like in nature, you know, if you've got a beautiful herd of your red Utahraptors, um, the juveniles are also gonna be carrying on that trait and look like their parents, and they're gonna be red as well.
Ну, як і в природі, якщо у вас є прекрасне стадо червоних ютарапторів, то молоді особини також успадкують цю рису і будуть схожими на своїх батьків. Тобто також будуть червоними.
<laughs>
So feathers are a big part of the Utahraptor's design.
Отже, пір'я є важливою частиною дизайну ютараптора.
It's very, very distinctive.
Воно дуже характерне.
Did you have real world like evidence of, of the feathers that they, that they have in the game?
Чи були у вас реальні докази існування пір'я, яке є в грі? Так, ну у нас є багато скам'янілостей, які свідчать про те, що дромеозавриди мали пір'я.
Yeah, well, we have a lot of fossils showing us that dromaeosaurids had feathers. We don't have any for the Utahraptor yet, but we do have them for related species, and we can even see on the species that on the arm there's little, um, holes for the quills, quill knobs, um, where the feathers would have come out of.
Ми ще не маємо таких для ютараптора, але маємо для споріднених видів. І ми навіть можемо побачити на цьому виді, що на руці є маленькі отвори для пір'я, пір'яні горбки, звідки виходило пір'я.
І ми хотіли переконатися, що правильно відтворили цю форму, тому що це досить особливий тип крила.
Um, and we wanted to make sure we got that shape right because it's quite a particular type of wing.
Вони не могли використовувати його для польоту.
Um, they couldn't quite use it to fly.
So the Utah, even though the Utahraptor is obviously it's, it's a, it's a predator, it's carnivorous, but when you've got them in your parks, your herds, they are quite family oriented.
Тож, хоча ютараптор, очевидно, є хижаком, він м'ясоїдний, але коли ви тримаєте його у своїх парках, у своїх стадах, вони досить сімейні. Так, це правда, і ми навіть маємо скам'янілості, що підтверджують це.
Yeah, they are. And we even have fossil evidence for this. We've got um, fossils of the whole family of the adult with the juvenile, um, and they're eating their little hunted dinosaur that they had.
У нас є скам'янілості всієї родини, дорослих і молодих особин, які їли маленького динозавра, якого вони вполювали.
Um, and they're, yeah, they're just all family unit.
Так, вони просто одна родина. Ви ж не хочете розділяти їх у своєму
You don't want to separate them <laughs> in your park.
No,
парку?
<laughs>
Звісно, що ні.
absolutely not. So one of the other dinosaurs that we revealed was the Lokiceratops, and I think that one has gone down pretty well with, uh, with prospective players.
Отже, одним із інших динозаврів, яких ми представили, був Локіцератопс, і я думаю, що він досить добре сприйнятий потенційними гравцями. Чи можете ви розповісти нам більше про самого Локіцератопса?
Can you tell us more about the, the Lokiceratops itself?
Yeah, so the Lokiceratops is a ceratopsian, um, and it's been a while since we've had a new one in the game.
Так, Локіцератопс є представником роду цератопсидів. І вже давно в грі не з'являлося нових представників цього роду.
So this was really our chance to um, put a lot of love and energy into this one, uh, make it the best it can be.
Тож це була чудова нагода вкласти в нього багато любові та енергії, щоб зробити його найкращим. Ми переглянули багато викопних свідчень.
We looked at a lot of fossil evidence, um, even for the skin, even on the materials on the Lokiceratops itself, um, we looked at fossilized skin impressions from other ceratopsians, uh, to really add in those extra science details.
Навіть для шкіри, навіть для матеріалів на самому локіцератопсі ми переглянули скам'янілі відбитки шкіри інших цератопсидів, щоб додати ці наукові деталі. Якщо ж говорити про деталі, то знову ж таки ми маємо диморфізм в Jurassic World Evolution три.
Speaking of details again, we have the dimorphism in Jurassic World Evolution three. How do the, the male and the females differ?
Чим відрізняються самці від самок?
So the Lokiceratops, I'd say, is an example of quite prominent dimorphism.
Отже, Локіцератопс, я б сказала, є прикладом досить явного диморфізму.
Um, so the male and female have slightly different crests.
Самці та самки мають дещо різні гребені.
And even in the fossil itself, it's a very, really cool skull.
І навіть у самій скам'янілості череп дуже цікавий.
It's almost complete, and you can see how asymmetrical it is.
Він майже повний і можна побачити, наскільки він асиметричний.
Um, and we represented that in the game as well.
Ми також відобразили це в грі.
So the male and female both have slightly asymmetrical crests with that little bit of lovely natural wonkiness that really makes them feel alive.
Отже, самці та самки мають дещо асиметричні гребені з невеликою природною кривизною, яка робить їх справді живими. Так, і звичайно, є ще й підлітки.
Yeah, and of course you've got the juveniles as well. How are they to design and compare to the to the adults?
Як вони мають виглядати і як їх порівняти з дорослими особами?
Well, the juvenile, we do actually have skulls of juvenile ceratopsians, and they're really adorable.
Насправді у нас дійсно є черепи молодих цератопсидів, і вони дійсно чарівні.
And they also have quite a different head shape, which was interesting.
А також мають досить незвичайну форму голови, що було цікаво.
They've got really big eyes, like they've not quite grown into their uh, crest yet.
У них дуже великі очі, ніби вони ще не до кінця виросли до свого гребеня.
Um, so that was really fun to reference.
Тому було дуже цікаво їх досліджувати. І я вважаю, що наші остаточні дитинчата вийшли дуже милими.
And I think our final juveniles are so cute. I think they're one of my favorites.
Я думаю, що вони одні з моїх улюблених.
That's amazing. So the, the moral of the story is for the Lokiceratops and the Utahraptor, science is quite simply cute.
Це дивовижно! Отже, мораль цієї історії така. Для Локіцератопса і Ютараптора наука – це просто щось миле.
And I think people are gonna be
Так, я думаю, що люди будуть дуже-дуже раді побачити їх у своїх парках. Ось такий вийшов новинний дайджест. Я сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підтримайте це відео вподобаєчкою, пишіть у коментарі, чи ви хочете побачити ще відео такого формату. З вами була Мармеланічка, всіх люблю, всіх цілую, всім па-па!
Drive into the light, feel so alive tonight. Go wash it away.